Проти Інтеркарс Ukraine. Давайте швидесенько зі складами учасників. Максимус, кіпер під першим номером Артем Кірсанов, номер 11 Владислав Казістов. Друзі, зараз який м'яч заходить на 40-й секунді звітних баталій. Намагалися в краї. На втіленні Директоренко. Для Саракуци блокується простріл. Магда відіграє. Скрипка віде до центру. Захоплює м'яч Ярослав Жеребчук. Бореться м'яча Владислав. Підсилення від Інтеркарса на нову кампанію. Владислав Саракуца обіграє опонента. Ще одного опоненту Кірсанов. Ну, Казістов. Вступає в боротьбу Максим Скрипка. Самарчук з м'ячем залишився. Роуз вернув ліворуч. Саракуца. Саракуца проштовхує, доводить м'яч до Валерія Директоренка. Прийшов нього робить забігання партнера, але Валерій під ліву грає. Стійка за Максимуса. Міщенко. Міщенко умикає. Друзі, таке, до речі, сьогодні у нас протистояння між екс-гравцями практики. Владислав Саракуца вже відмічали це підсилення від Інтеркарса. Тим часом момент. Директоренко. В центрі підхоплює Директоренко. 3 в 2 від Інтеркарс Ukraine. Самарчук. Простріл. Директоренко завершує. Так, друзі, повертаємося на поле. Повертаємося на поле. Ми так, із зафіксованим. Все-таки із зафіксованим. На ближній вказує на центральне коло. Тож 2-0, 2-0. Перша ж атака колективу Максима Скрипки по перерві завершиться забитим м'ячем. Момент. Директоренко.
До ще одної зустрічної атаки. Максимусу знову не вдасться вибігти. Перепрошна передача центром на Чернюка. Директоренко. Нощенко переслідує Валерій з лівої. І в центральному колі перший Директоренко на підбирання на голкіпера. Друзяк. Перехоплює суперник і зараз Нощенко. Нощенко. Нощенко здорово проходить сам Арчиво. Друзі, пробиває сам гол. На свій рахунок записав Роман Кенс. Директоренко небезпечно. З Директоренком проходить взаємодія. Саракуца знову. Жеребчук. Повертає Максимус відразу ж до контратаки, запускає Скрипку Магда. Момент для Максима, і Скрипка не переграє Романа Кенца. Підхоплює м'яча у бровці Владислав Саракуца. Саракуца тягне до центру, далі правіше зміщується і на... Да. Нощенко розвертається до чужих воріт, виходить на момент з лівої. Чернюк з правої ноги. Вперед. Чернюк далі проходить. Владислав Чернюк вирішує сам пробивати. Директоренко. Директоренко вилаштовує. Минув двох суперників. У бровці залишають для Саракуци. Прикушуються таке суперники і зберігає. Індивідуально, як же класно діє Чернюк. Ну і втрьох на голкіпера вискочили друг. Кенц. Саракуца налітає, забирає м'яча Магда. Моменту Кенц. Але все ж трохи не вистачило до дублю. Ось зараз є зараз момент знову у Максима. І повз стража він не пробив. Кенц помчав уперед. Грав не точно, страж повернеться.